Наша команда, ми один одного і підтримуємо. От хлопці стояли за мною, дивились. Ми вроді би якби і змагаємося, але водночас один одному щось підказує, допомагає якось так. Солдат.
За що триматися мені, коли пил стискає,
Багато людей казали, що я їх надихнув. І не тільки військові, я знаю, люди і скидали багато зайвої ваги, і починали тренуватися із травмами і тому подібне. Ну, багато людей.
він нам разом ок. Він зміг мене в собі закрити. Скажи мені, хто є твій Бог, і як мені його любити. Догори
Я здолав двадцять перешкод з двадцяти трьох, це п'ять кілометрів. Але в наступному я планую це змагання з командою, вносити свій вклад, щоб все-таки закалювати свою силу духу і не опускати руки.
вже не гріють стіни, згасло полум'я.
Ми будь-кому будемо допомагати, тому що в нас вже є якісь бази собі наробили, де тренувати, майстер-класи ми проводимо. Ми один одному допомагаємо. Мені дуже важко змагатись, але це ще більше мотивує, ще більше дає сил.
Лікує на самоті, запишу голосові, може хтось почує, може хтось почує. Таких як
Кидали на сайт Ігор Нескорених, і вони визначали так переможця. А потім дивлюся, таке відео в групу нашу скинули, і дивлюся, я переможець. Я дуже радий.
я і я він, ми сковані, не відпускай, тримай міцніше, голосові сплановані, зроби тихіше. Догорить, знаєш, кожен день тут я.
Повір у себе. Візьми себе в руки і повір, і почни займатися спортом.
Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Так мало снів, він у них мені сказав, ніби час лікує, ніби час лікує.
З тими силами, яких майже немає, ми готові прямо зараз іти і змагатися.
Запишу голосові, може хтось.
На змагання там збирається така велика тусовка, вже всі один одного знають. Там просто свій якийсь такий невеличкий світ.